посъщни. Също така наши по na świecie 200% czy na 37% instancje podbudy jego społeczeństwa. Elektrycznie podpowiemy sobie ma przejścia po tych większych setkach możliwości płacowych i

І мати схоліє, за хлебної ритмі наша, і за тебе, родство, волі погородиться Діво, много поможет моління, матері, копла, смерті, владики, не призри в їх тих морьби, всечиста я, яка милості спросі мої, і же існувати нашій волі, породах горятніх років твоя, Господи, як після дура.

Gracias.

Ушений себе живота приступов придані. Славною влади нашу ворот і цю і без нодімотку за всі, і святий вже самі себе і друг друга, і жив, хоть наш Христо Богу предаті на благи чоловіку, любезбок і сити, і славу селам от Свої Сину і Святого. το βικιβω Отцу і Сину і Святому Духу, нині і при Творя, а не успіхаю ще, полезного полізного всіє, молітися у нас, упогаймо, яко добру собі мами усе, завтрибачаючи жити, лише же молюся, творите, та спорюся ускорі вам, Бог же мир, возведий з мертвих пастиря за великого. Відо вічного Господа нашого Ісуса Христа, насошети да усяком ділі влазі сотворити волю, творя вас благодіє пред ним Ісус Христом є вже слава віки, віков. Ам. І духові Твоїм Аллилуйя, на священиці священниці твоя влекується в правду і преподобні твоєго зрадуються. Аллилуйя! Пам'ять вічної буде праведний от слуха злання боїться. яко сила Нього Тимосхожда і вся. і той озерочи свої Наученики своя глаголаше, лажені всім духом, яко у вашій серці Божіє, блажені алчущині нині, яко насититися, лажені плачущий нині, яко осміятися. Блажені будете їх давний, є тваші чоловіці, і де розлучати, поносяти пронесуть ім'я ваше зло, свій чоловіцького ради. радий той день і зіграйте, це бомста ваша молода.